Вітаю! Влітку води Дніпра часто цвітуть. Це не квіти, а мільйони мікроскопічних водоростей, які масово розмножуються у теплій забрудненій воді. Основні винуватці – зелені одноклітинні водорості – хламідомонада, хлорела та евглена зелена. Хламідомонада – клітина з двома джгутиками. Вона фотосинтезує, але в темряві живиться органікою, живе у прісних водоймах. Хлорела – нерухома водорость. Вона дуже швидко розмножується і масово накопичується у воді, особливо при надлишку фосфатів. Евглена зелена – справжній гібрид. Вдень рослина, вночі тварина, рухається за допомогою джгутиків і добре почувається в забрудненій воді. Коли водоростей надто багато, починає бракувати кисню. Риби задихаються, вода стає токсичною та непридатною для життя. Деякі водорості виділяють небезпечні токсини. Вода стає непридатною для купання, риболовлі і навіть для технічних потреб. Головна причина – надлишок фосфатів і нітратів з миючих засобів, добрив та стічних вод. Це добриво для водоростей. Щоб зупинити цвітіння, потрібно берегти річки, зменшувати забруднення, використовувати екологічні засоби та очищувати стоки. Наші річки – це джерело життя. Збережімо його разом.